Ми з Україною. Виставка під такою назвою працює цими днями у серці Нью-Йорка. Організатори – російські волонтери. Вони кажуть, що зібрали твори американських, українських та російських художників у центрі Манхеттена, щоб продемонструвати глядачам, що насправді відбувається в Україні і звідки іде агресія. Продовжує Уляна Телюк.
Організатори виставки «Ми з Україною» – російські волонтери, які через мистецтво вирішили показати, що Росія – це не лише Путін і що від миру в Україні залежить мир в усьому світі.
У нас художники здешние, американские.
У нас є художники з України, з Росії, з США, навіть з Румунії. Усіх їх об'єднує одна ідея – підтримка України.
Тут представлені понад сорок полотен Матвія Вайсберга, Володимира Давиденка, Антона Кандінського, Олекси Мана, Михайла Тудорського, Андрія Єрмоленка та інших. Робота американця Френка Гавіра називається «Путін у рамці». Автор намагався показати російського президента за ґратами і перед ними, але в обох випадках його дії обмежені. Френк поєднав малюнок та комп'ютерну графіку.
But it's a great tragedy.
Це величезна трагедія. Україна повинна бути вільною. Всі повинні бути вільними. Тут, в Америці, у нас теж є недоліки. Вони пов'язані в основному з економічною нерівністю. Так що я вирішив взяти участь у цій виставці і спеціально написав для неї картину.
Постійний представник України при ООН Юрій Сергеєв прийшов на відкриття разом з дружиною-художницею, яка бере участь у виставці.
Я не думаю, что это.
Це не конфлікт націй, це конфлікт цивілізацій. Ми хочемо жити в майбутньому, а вони в минулому. Але Росія – це не тільки Путін, це ще й велика культура. І на цій виставці є роботи росіян, з якими Україна і будуватиме своє нове майбутнє.
Художниця Олена Лежен приїхала до США із Києва двадцять п'ять років тому. Більшість її полотен передають стан душі жінки, яка відправила коханого на війну.
Я невероятно печалюсь о людях, которые гибнут.
Мені дуже шкода людей, матерів, які втрачають своїх дітей. І взагалі я сумую через Україну. Людям потрібно дати жити і розвиватись, як вони хочуть.
Це мистецтво не зупинить війну в Україні, кажуть організатори. Але якщо воно помирить хоча б одну родину, яка розсварилася через війну, виставка відбулася недаремно. Уляна Телюк, Голос Америки.